Готова слухати? Золоте правило не так, як в російській. В них літопись, а в нас літопис. Прадавніх літ правдивий опис. Чи договір, чи договір вчувається надійне вір. А у російськім договор, як не вслухайся, чути вор. Віра Правоторова. Запам'ятайте ім'я цієї неймовірної поетеси, чиї легкі й прозорі вірші допоможуть вам насолодитися чаром барвистих українських слів і запам'ятати важливі правила української мови і українського серця. Ось ще два коротенькі віршики з цієї книжечки, яку я дуже довго чекав, яку чудово намалювала Мар'яна Фляк, а книжечка називається «Обертасики». Говоримо нею й молитву шепочемо. Ми нею співати пісень своїх хочемо. Віднині й назавше я запам'ятовую, спілкуюся я не на мові, а мовою. Хай кожен відчує, я тут не чужинка, і я не українка, я українка. Бог нам дав чудову мову не намарно. Розмовляймо українською. Це гарно. У метро, в театрі, в школі, де завгодно розмовляймо. Бо для нас це так природно і удома. Тільки нею, тільки нею, найріднішою, найкращою, своєю. Віра Правоторова. Обертасики.